Привіт, друзі! Продовжуємо пригоди Скіфа. Вірніше, не продовжуємо, а вирішив я перепройти цю місію, яка називається «Відповіді коштують дорого». Ось дійшов я до ізолятора і зараз будемо розмовляти зі Старом. Це Іскрівець.
Він все-таки до нас.
Так, друзі, я до вас.
Я ж казав, хай підходить. Не знаю, що ти тут забув, але ти вчасно.
А ми до вас у вечірній час.
Скажи мені, Стал, тобі можна довіряти?
А Ріхтеру ти довіряєш? Це він дав ваші координати. Сказав, допоможете знайти Нестора.
Ха-ха, схоже, ти наш туз в рукаві. Козирний. У нас в підземеллях під фабрикою свій інтер. Але крім цього, ми наштовхнулися там на одне з укриттів Нестора. Архів? Ого, я просто нюхом чую. Там точно є натяк на те, де зараз Нестор. Тільки є проблема. Варт. Поки мої люди були всередині, вони перекрили на фабриці всі виходи та заглушили зв'язок. І нам би зараз сильно в пригоді добра людина сталася, для якої такі проблеми вирішувати, що горіхи.
Я подивлюся, чим можна допомогти твоїм людям.
Зважай, там можна і без кіпішу обійтись. Будівля велика і занедбана. Шляхів обійти патрулі та охорону вистачає. Моя група востаннє виходила на зв'язок з підвалу. Там же є і те, що потрібно тобі. Коди доступу до лабораторії скину мають допомогти. Стривай! Візьми мій пістолет, якщо доведеться стріляти. Як кажуть у нас, зона любить тишу.
Добре, у мене, в принципі, такий самий, тільки, мабуть, трохи краще. Так, я тут дещо візьму у вас, бо мені на завдання йти. Так, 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 знайти людей Стара і документи. Так, мабуть, я ось сюди поки що викладу цей пістолет. І оце, мабуть, також. Так, ну, все інше знадобиться. До речі, по рекомендації Михайла Пушкаря, мого підписника, я проапгрейдив оцей риман і буду ним користуватися. І також проапгрейдив вже сайгу на ростку, також по рекомендації Михайла Пушкаря. Ну і ось деякі артефакти тут ще знайшов. Ось оцей нещодавно знайшов інфузорію в хімічній аномалії. Ну і, само собою, П Н Б покоління три Б. Добре, так, все, вперед. Так, друзі, я, мабуть, як туди підійду, треба буде вимкнути світло. Так, щось я трошки блуканув. Ну, то нічого. Так, все правильно, ось сюди нам. Ось сюди. Так, так, так. Все, світло вимикаємо, присіли і в присядочку пішли собі потихеньку.
Ви чого там притихли?
Наш полонений друже. Треба його буде звільнити.
Ти в Андійчазі був хоч раз?
Ні, мені місцевих чудес вистачає з головою. На Далінське якось не тягне дивитися.
А я б глянув. Цікаво ж, що там в майбутньому.
Зарплатня там і звал на пару днів, якщо цього гаврика розколить.
От таке майбутнє мені подобається.
Так, ну так от тихесенько ми і пройшли.
У вас є хоч щось людське?
Так, ось сюди під східцями у куточок його покладемо. От, і добре.
Якби не рани, став би і руку потис. Ти з людей Нестора?
Я від Стара. Де решта?
В тунелях, під нами, два поверхи вниз. Ключ Стар розповів, так? Іди, іди, а я, я виберусь. Якщо внизу побачиш документи з позначкою «Секретно», будь-які, неси до ізолятора. Ми добре за них заплатимо.
Так, добре, мабуть, знову треба увімкнути П Н Б.
Можлива загроза!
І чого було ото так кричати про загрозу? Так, я так вважаю, тут же можна увімкнути ліхтаря, навряд чи хто. Пройшли ми тихенько, кіпішу не підняли. Так, друзі. Ух ти, скільки у вас. Ой-ой-ой-ой-ой, фора. Ти диви. Опа, мій калібр, Наріман. Так, добре, добре. Ну і все. Код ми знаємо. Так, двадцять шість нуль п'ять. Так. Вперед. Так, а двері зачинити можна? Так, отак от тихесенько по стелс. О, пройшли ми. Так, що тут за патрончики? Ну, це не моє. Так, не хочу я в той ящик лізти. Короче. Так, сім шістдесят два якісь знайшли. Так, аптечка згодиться. Так, а там нічого нема цікавого. Ні, нема. Ну, тут, в принципі, то і не було нічого цікавого останнім разом. Так. Так, так, так. Тут що? Чийсь кістяк. Так, хто тут нас зустрічає? О, який у нас дробовичок, сайгачок. Так, ух ти. Так, і гранат треба взяти. Ой, все його треба тягти кудись, але хіба ж його так, поки що зробимо ось отак, бо це все дуже важко мені. Так. І артефакти зараз треба знімати. Так, що ще можна викласти? А це можна викласти. Добре. Ну, зберегтись. О. Ага. Так, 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 так. Промазав. А ну, давай іди сюди.
От так от. Так, лікуємося. Мабуть, ще треба підбинтуватися. Заряджаємося. Так, що ми тут можемо знайти? Так, по-перше, треба оцю аптечку забрати. Ще одна. Так, ну і ось оце нас цікавить. Ось тут світлинка чиясь і оцей диктофончик.
Та до чого тут я? Я всього лише технік. Паяльнику, ти технік, який займається сканерами. Кожен, хто хоча б їх торкався, під прицілом. Роби, що кажу. Записи та документи кидай в смалку. Ти бачив, що в тих документах? Та за таке й убити можуть. Я то бачив, а тебе їх читати хіба просив? Розслабся. Поки терикон мій, тобі ніщо не загрожує. Давай, бля, не гальмуй. У мене що, вибір є? Доведеться до віку в цій майстерні на териконі горбатитись. Мотлох сталкерський перебирати. Срані сканери.
Тут ізолятор вісточку надіслав, що вони відправили сталкера на допомогу. Ну, поки буду вірити, що ти друг.
З ким я взагалі розмовляю?
Я представлюся, але іншим разом. Так як твоя смерть не входила до моїх планів, раджу йти до мене. Сходами нагору, код від дверей надіслав.
Угу. двадцять шість нуль три код. Так, а... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, щоб не потрапити нам під ту аномалію. Так, так, чекаємо, щоб вона знову пройшла і за нею потихесенько пішли. Так, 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 а нам ось сюди. Так. Так, останнє повідомлення з ка пе ка. Консерви, ковбаси. Так, тут натискати щось треба. Не треба. Так, а в скрині що лежить? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, добре, беремо. Так, зберігаємося. Так, і тепер треба забрати он оту папочку. Ух. Ух, там же ж жаркувато як. Так, і тепер отакий важливий момент, як відкрити он оті двері. Ось бачите, треба ключика знайти. А де його знайти? Зараз будемо шукати.
Так, ключика ми знайшли. І тепер швиденько отак раз. Відчинили двері. Ну і дивимося, що ми тут можемо цікавого знайти. Так, ну поки що нічого. Поки що нічого. Так, чийсь черепок. Так, патрони. О, хе-хе, оце і все. Ай-яй-яй-яй-яй. Чекаємо, поки пройде ця аномалія електрична. Що вона? Де вона? Ось де вона. Все, пішла собі. І ми пішли собі потихеньку на вихід. Так, ось де ще аптечка. Треба щось з'їсти, мабуть. А то щось сили нема вдарити по ящику. Так, добре. Так, беремо усе. І тепер ми можемо повісити на місце артефакти. Хай поки що так.
Усім бути напоготові. Він десь поряд. Перевіряю.
Хлопці, скільки вас там ще? Вони йтимуть і йтимуть. Ні, вже ніхто нікуди не йде. Так, так, так. Так, який там код ви кажете? двадцять шість нуль три, здається, так? Так, саме так. Та що ж таке? Які вони... Та що я не влучаю по ньому? Чи воно таке бронебійне? Угу, треба тільки в голову влучати. Бронебійні злюки бобри. Отак, і лапку тушкана ми отримали навіть. Так, що в нас тут? Це що? Що-що? Ви це бачили? Пілотка. Ну, ну. Ой-ой-ой, не треба так поспішати. Тут так поспішати не треба. Так, тут взагалі щось є цікаве, окрім пілотки. Мабуть, я щось не бачу нічого. Ага, водичка. Все, на вихід звідси. О, ключ. двадцять два на двадцять чотири, здається. Так, що в тебе, друже? Так, добре. Ух ти. Щось у нас вже перевантаження. Так, ну що ж, тоді останній аргумент. Так, тут що? Аптечка, горілка, ой-ой-ой. Пиво. Пляшечка пив. Так, антирад, барвінок. Що тут ще? Ну, більше нічого і не поклав. Так, так, так. Добре, добре.
Не стріляй! Це я, Скіф.
Допомагай, тягни це лайно сюди. Давай, запускай! Так, повільніше, попереду ціла вічність. Ас. Разом з ними засмагатимеш.
Вау, це вражає. Так, і... Ай-яй-яй-яй-яй, а в нас перевантаження. Граничне. Більше ми нічого брати не можемо. Так, добре. Будемо їсти батони. Так, гранатку можна взяти. І знову батон. Ага, а там же ж ще в нас костюмчик. Добре, так, треба щось викидати. Добре, хай ми там викинемо. Там ще і той торба якась поруч. Так, тут що? Так, це треба брати. Та дихать у вас тут нічим. Ви хоч би якось тут провітрювали, чи що? Що це таке? Так, підлікуватися. Підбинтуватися, підлікуватися. Ось де оце ес пе пе, ес ес пе дев'яносто дев'ять еколог підібрати. Так, а тут що? Так, беремо ось оце, ковбасу. Так, ну це, мабуть, треба викладати. І воду. Так, воду виклали і хліб. Отак, хліб можна використати і воду можна використати двічі. Так, добре, пішли звідси. Потихесенько, не поспішаючи, щоб не порізатися. Все, на вихід, нам десь сюди. Так, в принципі, цей ес ес пе еколог, він то не важкий. Скільки? Це він всього-навсього три кілограми важить. І так само, як і комбінезон туриста. І він то, в принципі, дуже добрий костюмчик, і псізахист там, і таке інше. Але от фізичний захист практично ніякий. Так.
Добре. Більше нічого тут нема такого цікавого. Так, чийсь кістяк. Ну, от і все. Тепер залишилося тільки вилізти звідси. Так, о, тут іще якісь патрончики, аптечка. Так, знову треба щось з'їсти. Так, їмо хліб і ковбаску. Отак. Добре, добре. А, той порожній порожній. Так, інструмент не збирається. Так, все. На вихід. Ну, ось отак, друзі, якщо правильно проходити цю місію.
Радий знайом. Зона ще неодмінно зведе наші шляхи, Кіфе. <laughs>
А, а як ти туди застрибнув? <laughs> Так. Ой, ой-ой-ой, так, забрати ковбаску. Так, розрядити, розрядити. Ну, так, давай йому, мабуть, отак виклад. Ой-ой-ой, що ж йому ще викласти? Ну, давай оце викладне. Так, давай з'їмо щось тоді. Так, ковбаску. Ну, отак, добре. Так, де тут вихід? Перевантаження граничне. Знову. Ні, мабуть, треба в присядочку, так ми не пройдемо. Так, ну що, на цьому місію ми цю завершили. Все так, як має бути. Все зібрали, все забрали. Ну, зараз треба якось... Е- О, так, мабуть, я отут розвантажуся. Так, так нам легше буде, а потім за кадром вже заберу цей хабарок. Все, і зараз ми зможемо нормально бігти. О, зараз здаємо завдання, отримуємо винагороду. А, до речі, я не почитав, що тут у цьому ка пе ка Іскрівця. Зараз почитаємо. Нотатки. План, схема принципу роботи. О, а, це виріб номер вісімдесят один. Це де була ота голограма е, отого усвідомлення, так? Так. Останнє повідомлення з ка пе ка Іскрівця. Хлопці, доки зі встановлення лежать у звичайній теці для паперів. Не прогавте і обережно, там мало що могло пробратися із самої лаби на склад. Ага, зрозуміло. Так.
Ти цілий? Блядська варта. Добре, що хоч хтось вибрався.
Та не кажи.
Я дещо знайшов, коли був всередині.
Виріб вісімдесят один. Добра робота. Без тебе ще одна таємниця зони розчинилася би в руках варти тандічас. Ми не домовлялися щодо оплати, але я не люблю бути в боргу. Щас. І нехай зона відкриє для тебе свої шляхи.
Ну ось, і отримали ми бронік оцей. Ну він набагато гірший, звісно, що нашого комбінезона туриста. Але на продаж піде, він новенький, не коцаний. Так, ну і тут у нас косий.
Скіфе, ти? Не очікував тебе тут побачити. А знаєш, у мене для тебе дещо є.
Я тут. Він точно косий.
Я тут багато чого переосмислив, але ж головне, що живим дістався, так? Артефакт то міг і не врятувати.
І що ж дорогою сюди з тобою сталося?
Нарвався на групу полудень, тягли якийсь залізяк. Не знав би, що моноліт того, подумав би, що знову тотеми свої ліплять. Я, звичайно, одразу у посадці заліг, але між нами всього метрів п'ять, не знаю, як не помітив.
А сюди нащо йшов?
Та налажав я в малій, схоже. Слухай, той, на фабриці, він у якому настрої був?
Піднесеному.
Так, тоді, мабуть, вибачив.
Бувай.
Так, ну що, друзі, на цьому я тоді буду завершувати цю частинку. Е, на все добре, друзі. Всім щасти. Зустрінемося з вами, ну, в наступних частинках, які будуть не дуже великими і які я буду про-, просто робити спеціально для якихось окремих місій, які більш-менш цікаві. Все, слава Україні!